Чи вдасться протягом тижня подолати наслідки негоди в Одесі та області?
Воно заспокоїться, да, глобально так. Там є, будуть якісь порушення, що так швидко зробити не можна, але масово в більшості так.
Чи становлять загрозу для України спільні військові навчання Росії та Білорусі, які вкотре продовжили?
Ну, я не можу сказати, що вони не становлять, тому що дійсно вони становлять і вони відтягують війська, заставляють нас захищатися. Але чи підуть вони, оцей, я, я скажу, що ні. Там більше відволікти увагу, більше просто розтягнути фронт, так, напевно, правильно сказати.
Чи ухвалить американський Конгрес допомогу Україні на наступний рік протягом місяця?
Моя відповідь так, ухвалять, і тим більше нам показують, я навіть хочу, щоб всі побачили, вони вже домовились і ухвалять доволі скоро, і це буде навпаки допомога якась глобальна і більш масивна, хоч зараз нам кажуть, що ні.
Якою нині є ситуація на Авдіївському напрямку?
Ну, дуже погана ситуація. Е, Хочеться сказати, що це, знаєте, щось таке без кінця, яке набирає і набирає оборотів. Здавалось, вже пройшла оця хвиля така важка, а нам показують, що вони знову на-, накопичили війська, і знову ми будемо бачити те, що було раніше, якийсь масований на-, наступ, якусь дуже багато, коли буде людей, і знову ж е, дуже важка така буде, буде історія це все втримати. І знову ж величезна кількість втрат, і знову ж е, просто якісь нереальні бої. Так що сказати щось таке хороше по Авдіївці я поки не можу, на жаль.
Чи буде Росія отримувати гідну відповідь за кожен обстріл території України?
По шість мечів так буде, сто відсотків буде. Єдине, що ми не будемо це признавати, а якби так воно, воно буде. Є якийсь план, і хочуть зробити, щоб було це боляче і було рівноцінно.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи покине Віктор Орбан свою посаду наступного року?
Якщо це буде, то це буде більше під кінець року. Це при тому, знаєте, якась така боротьба, коли вона, знаєте, затяжна, він захищається, буде знаходити якихось людей, що його підтримують, і просто загострення конфлікту буде далі, і десь під кінець року це вдасться зробити. А цілий рік ми будемо просто напружено за цим слідкувати.
Чи вийде активна війна в Україні за межі східних та південних областей наступного року?
Я не можу підтвердити цю інформацію так само, як не можу сказати ні. Пояснюю, чому. Е, є така думка, є чи якийсь план, чи взагалі, знаєте, якась умова для того, що дадуть, для того, щоб, е, і для того, щоб саме пішли. Е, на сьогодні цю ідею вона не прийняте рішення, і якось весь час тема людей, тема, а як це буде, весь час розглядається, воно зараз по двійки пентаклів, не так, не ні. Так що є ось такі ще питання, на які я не можу відповісти, на сьогодні немає відповіді.
Чи справді на озброєнні України з'явилися нові безпілотники, якими простіше наносити ефективні удари по об'єктах Р Ф?
Це правда. Єдине, що це якась така секретна правда. Вони не, їх не дуже багато, їх іще випробовують, але ну, дуже скоро їх стане багато. Так що моя відповідь, я думаю, що буде всім цікаво спостерігати Армагеддон на Росії. Так що дайте трошки часу.
Чи справді на окупованій частині Донецької області трапився блекаут?
Ну так, там щось, щось таке дуже велике. Вони зараз його, наскільки я розумію, дуже швидко якось налагодили, ну принаймні якось, якось налагодили. Але чи було відключення дуже великим, так було.
Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що Росія вивела на орбіту військовий супутник?
Я не можу сказати, що не вплинуло, тому що е, нас вкотре ставлять перед якимось масштабним вибором і е, приводять до якоїсь угоди. Моя відповідь так.
Чи справді Україна отримала перевагу над Р Ф в сфері радіоелектронної боротьби?
Є наша перевага, але я не можу сказати, що дуже вони вже так погано працюють. Якщо це поставити метафорично на ваги, то це, знаєте, щось на рівні того, що ну, трошечки ми зараз важчі, вони трошечки легші. Тому що в них теж там все добре працює. Просто от саме на цей момент ми переграли, в нас є якось більше ресурсів, більше якихось можливостей. Але там весь час щось нове і придумають, і в них є дуже багато фахівців, ну, доволі розумних, мудрих, нам навіть відлюдника дають. Так що там мізки теж кре-, дуже такі крепкі, дуже сильні. Так що на за-, дан-, і оце моя відповідь, що на даний момент так.
Що обговорювали міністри оборони України та С Ш А під час останньої розмови?
Ну, перш за все, це спільна праця, а, а як по мені, то все-таки це більше щось по, про П П О, да? Тому що вс-, очікуємо масованих ударів, ми очікуємо башні, і якби зірка, да, все, що зв'язано з світлом, і далі нам дає вісім пентаклів, е, говорячи про те, що це якась альтернатива, чи це якісь накопичувальні акумулятори, да, щось, що працює. От саме воно е, зв'язано із захистом, і з тим, що працює. От щось таке із цього.
Чи має відношення Росія до того, що в К Н Д Р запустили військовий супутник-шпигун?
Має. Ех, це спільна робота. Я, наскільки розумію, без допомоги Росії це б не працювало. Так що моя відповідь так.
Чи отримає Україна бойові кораблі для захисту акваторії Чорного моря вже на початку наступного року?
Отримати, то ми отримаємо. Питання, чи це буде початок року, ну дуже я за це сумніваюсь, бо нам ще за це боротися. Ще доводити думку, що вони нам потрібні, якась іще боротьба, що в нас стоїть. Так що двадцять четвертий рік так, але чи це буде початок – ні.
Чи послаблять в Є С санкції проти Р Ф до нового року?
Моя відповідь: нічого не пос-, не послаблять. М-м. Є така думка, в-, вона її якось просувають, вона не отримає підтримки, і моя відповідь: ні, не, не послаблять.
Чому в Європі все частіше говорять про необхідність послаблення санкцій проти Р Ф?
Ну, перш за все, це все-таки економічна частина, втрачається щось, Європа втрачає гроші. І для того, щоб якимось чином зупинити, е, якесь подорожання, да, тут більше втримати курс, можливо, чи е, втримати якусь нову економіку. От для, для цього їм потрібно. Все-таки це країни, які е, працювали на одному рівні і зараз втрачаються саме, саме економічні, якісь економічні втрати тут надважливі, через що вони так і стоять.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.